Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі Підбор автомобілів. Сьогодні в нас неділя, тож ми знаходимося де? Правильно, на Луцькому авторинку. І в сьогоднішньому відео я покажу вам автівки, які ми підібрали в період з 2 по 5 березня. Друзі, заварюємо чайок, підписуємось на канал, ставимо лайки і поїхали переглядати відео. Друзі, також хотів би вас попросити долучитися до збору коштів на логістичний бус для наших Збройних сил, а саме спецпідрозділу «Спрут». Збором коштів зайнявся наш колега Макс Авто. Ви його всі прекрасно знаєте. За такий короткий проміжок часу Макс та його команда зібрала понад 170 тисяч гривень. Але такої суми нам трішки недостатньо, так як ціль збору 320 тисяч гривень. Саме ці хлопці займалися деокупацією Харківщини, відбивали Балаклею, також несли службу під Соледаром та Бахмутом. Друзі, долучаємось до збору коштів. Спецпідрозділ «Спрут» для наших підписників, які будуть трішки донатити коштів, приготовив класний бонус у виді відстріляних РПГ, касок, також шевронів російських окупантів. Тож не будьте байдужими, долучайтесь до збору коштів і разом до перемоги. Реквізити та посилання на банку ви знайдете тут на екрані, також в описі під цим відео. Кожна гривня пришвидшує нашу перемогу. Тож разом до перемоги. Так, у нас 2 березня, четверг. Знаходимось на Луцькому авторинку. Перша автівочка, яку ми сьогодні придбали, у нас Volkswagen Touran. Автівочка 17-й модельний рік. В досить непоганій комплектації. Має передні, задні парктроники. У нас легкосплавні диски, гума зимова, тормозні диски передні, задні нові. Автівочка в класному стані, непогана комплектація. Вікна у нас всі оригінал. В нас Touran 7-місний. Має 4 склопідйомника, в нас дістронік, адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, 190 тисяч пробіга, 192. Маємо двохзонний клімат, автопарковку, механічна шестиступка, електроручник та автохолд. Навігація, CarPlay. Непогана така жирненька комплектація, вставки під алькантару. І нагадую, автомобіль у нас семимісний. Має 190 тисяч пробіга. 17 рік і ціна 14 600 доларів. Маємо легку косметику по нижній частині до 170 мікрон. Але це в них хвороба на даних автомобілях. Задня кришка багажника трішки підвергається корозії. І замовники скажуть пару слів.
Дякуємо Роману за підбір, гарна робота, рекомендую.
Все, завжди, будь ласка, хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Дякуємо Роману за підбір, гарна робота, рекомендую.
Все, завжди, будь ласка, хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення. Так, друга автівочка, яку ми сьогодні знайшли. У нас Volkswagen Golf 6 покоління. Автівочка 11-го у нас року. По кругу вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. На легкосплавних дисках, гума у нас зимова. Протектор непоганий, але резина вже стара, 14-го року. Так, по салону сидіння у нас в доглянутому стані, без хімчистки. Бажано так попилісосити, помити і, в принципі, все буде добре. Автівка має сертифікат, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 235 тисяч рідного перевіреного 100% пробігу. Є навігація, але самої карти нема, потрібно прошити. Bluetooth, звичайний кондиціонер, старт-стоп у нас є. 4 склопідйомника, всі вікна у нас оригінал, включає лобове скло. Автівочка 11-го року, без жодного підкрасу, рідна фарба. І ціна у нас стала 8050 доларів. За 11 рік, 1,6 дизельний двигун, без жодного підкрасу.
Ну, спасибо Роману, что подобрали машину. Дуже вдячний. Терпел все мои забаганки. Ну, молодец. Рекомендую.
Дякую.
Все хорошо.
Дякую за класний коментар. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення. Так, Луцьк, неділя. Знайшли ось такого прикольного варіанту для нашого замовника. У нас Volkswagen Passat B7, точніше B8. Автівочка чистий 15 рік, пригнана з Голландії. Вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу, непогана комплектація, парктроніки по кругу, гума зимова, легкосплавні диски. Автівка недавно проходила технічне обслуговування в Голландії. У нас безключовий доступ по кругу. Всі вікна оригінал, включає лобове скло. Комплектація у нас досить така жирненька, маємо навігацію, CarPlay, двохзонний клімат, точніше трьохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, механічна шестиступка, автохолд, електроручник, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль і 207 тисяч рідного пробігу. Автомобіль з Голландії, є РТВшка. Зробили виписку з бази даних, перевірили її повністю комп'ютерну діагностику, зробили стан форсунок, турбіни, сажовий фільтр, пробіг, паливний насос високого тиску і так далі.
По автівочці повний порядок, косяків, як то кажуть, авто немає. 15-й рік, вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу, але нема поки що сертифіката.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Друзі, ось такі автомобілі ми підібрали для наших замовників. Тож, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всіх обняв. До нових зустрічей!